Дівчатка, сьогодні ми з вами будемо навчатися веселій математиці. І допоможе нам у цьому наш друг комп'ютер, а також чарівні звірятка. Ви хочете гратися?
Так.
Хочете? Для того, щоб розпочати нашу гру, нам потрібно натиснути кнопочку ОК. Давайте за допомогою курсора її натиснемо для того, щоб наша гра розпочалася. Так, Соломійка. Лівою кнопочкою. Так, дивіться, перед вами є картинки із зображенням тваринок, а є картинки із зображенням цифр. Так, ваше завдання порахувати, скільки тваринок на кожній картинці, і за допомогою курсора з'єднати з відповідною цифрою. Давайте я вам зараз трішки допоможу. Давайте знайдемо на картинці півника. Бачите півника? Скажіть, будь ласка, скільки півників на картинці?
Один.
Один. З якою циферкою нам потрібно з'єднати півника, як ви думаєте?
Один.
З циферкою 1. Давайте за допомогою курсора потягнемо півника до цифри і відпустимо. Так, дивіться, будьте уважні, потрібно, щоб ваша циферка обов'язково засвітилася. Так, якщо ви виконаєте правильно, то картинка зникне. А якщо неправильно, то картинка засвітиться червоним кольором і залишиться на екрані. Зрозуміли завдання?
А корова витягнеться?
Витягнеться, так. Рахуйте, скільки тваринок, і з'єднуйте з відповідними циферками. Тільки будьте дуже-дуже уважні.
Мені тут треба думати.
Думаємо, звичайно ж, треба подумати.
О, мой пропав.
Так, якщо зникло, значить, ти правильно виконала завдання.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Так. Так, молодці. Тільки уважно рахуйте. Молодець, написано "вітаю", це перемога, ти справилася. Зараз з Соломійкою. Скільки котиків?
П'ять.
П'ять, так. А білочок? А ти порахувала. А якщо їх там не сім, ану порахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
То сім, так. То могла ж це ж бути пастка, так? Могло бути. Так, в тебе також перемога. Молодці, ви справилися з завданням.
Перемога.
В тебе перша перемога. Так, вам сподобалося?
Так.
Так.